Чи бачите ви щось підозріле в цьому пакуванні? Я не побачила. Хоча я завжди оглядаю посилки перед тим, як розрахуватись. Ну, я подивилась, що є голографічні наклейки, що слюда лежить нормально, симетрично, акуратно, нічого ніде не перекошено. Розрахувалась і пішла додому. І тільки потім я вже побачила маленьку дірочку в слюді, ось таку, ну, зовсім невеличку, вона була ніби як пропалена. І я почала більш детально роздивлятися, побачила, що один кутик якось трошки криво приклеєний. І взагалі в цьому місці досить така величенька діра в слюді. І тут мені вже все стало зрозуміло, що, скоріш за все, хтось розпаковував ці парфуми дуже акуратно і так само дуже акуратно запакував назад, що я буквально ось того всього не побачила. Тобто виходить так, що мені продали вживані парфуми як нові. Як я цього не побачила, я не знаю. Ну, можливо, тому що білий фон цієї коробки, та ще й з друком, з цими квітами. Ну, от ви самі бачите, що це навіть на відео дуже слабо видно. Можливо, я тільки наверх більше звертала увагу, ось тут зверху все ідеально, з тою слюдою ніяких проблем немає. А знизу ось такий сюрприз. Моєму розчаруванню, звичайно, не було меж, і це була просто супердрама, тому що ці парфуми я дуже хотіла, дуже шукала за якоюсь адекватною ціною. І вони продаються не в кожному магазині, досить такі рідкісні парфуми. От, ну, в мене ще якась була остання надія на те, що, можливо, пошкодження упаковки під час транспортування. Я дуже детально оглядала ту коробку, коробка ідеально зроблена, нічого не перекошено, все просто супер, як в оригіналі. І на коробці бачкод я знайшла. Ось цей бачкод мені декодер розпізнав, нормально, все добре, видав по ньому інформацію. От я довго розглядала коробку, цей мішечок і сам флакон. Ну, не було сумнівів, звичайно, що це оригінал. Ось навіть є бачкод на флаконі. Тобто все ідеально. Друк на склі, саме скло цього флакона. Дуже красивий взагалі флакон.
ну, як витвір мистецтва буквально, важка кришечка. У мене ще була надія, що будуть пусті пшики, щоб списати то на пошкодження при транспортуванні, але ні, пустих пшиків не було. Відразу пішло розпилення, так що ось така історія. Тому будьте максимально уважні і придивляйтеся дуже ретельно, коли купуєте парфуми.